Цього року Новий рік чи ні?
Ну, дитина є, да, звичайно, наверно, трошки відсвяткуємо.
Мгм. Як і в минулі роки, таке саме застілля там будете робити, чи можливо?
Та ні, так. З сім'єю посидимо і все.
Зрозуміло. Чи будете цього року святкувати Новий рік?
Ну, в сім'ї просто так посидіти, то так, а так, що прям гучного якогось Нового року, відповідно, ні. Не будемо.
А як вважаєте, цього року доречно робити такі пишні святкування?
Ні.
Чому?
Ну, не знаю. Тут війна, тут хлопці гинуть, а ми тут веселимося. Я розумію, посидіти в колі, просто з сім'єю зустрітися так. А так, щоб там якісь гучні святкування, на мою думку, це зараз недоречно.
Я всі свята святкую.
Угу.
І Різдво, оце от буде 25 числа. О. Ну, Новий рік це таке діло. Ну, поки не збираюся, бо зараз Різдво.
Угу. Ну, а про Новий рік взагалі ці свята будете святкувати, незважаючи на те, що війна, бо є різні думки з цього приводу.
Ну так, да, по-перше, я сам атошник. От. По-друге, це таке сімейне, ну в основному святкувати не буду, бо всі внуки пороз'їжджалися, а я з жінкою сам, це таке.
А як вважаєте, доречно зараз от святкувати?
Ні, недоречно зараз, бо дуже багато клопоту і кожного дня щось є, і воно не стоїть.
Угу.
О, святкувати тако пишно, як це. Будемо святкувати після перемоги.
Цього року Новий рік.
Ні, не буду, бо чоловік на війні.
Угу. А з сім'єю, можливо, з дітками посидити чи.
Сама.
Так.
А як будете це робити? Як і в минулі роки, чи, можливо, цього року буде відрізнятися ваше святкування?
Ну, як минулого року вдома з сім'єю.
Угу. Тобто пишного святкування не плануєте?
Ні.
А як гадаєте, доречно зараз влаштовувати такі?
Ну, я вважаю, що вдома так, а десь так, щоб всі знали, то ні.
Я думаю, якщо будемо, то тільки чисто вдома з сім'єю посидимо собі і все.
Угу. А як вважаєте, доречно цього року пишні святкування влаштовувати?
Ну, тут таке спорне питання, бо ти не розумієш, доречно, у нас і в країні війна, в принципі, і, скажімо так, людям все одно ж треба трошечки розслабитися, відпочити від цього всього, типу, якогось набратися трошки позитиву. Ну, я кажу, якщо святкувати, це тільки вдома там з сім'єю посидіти тихенько і все, без всяких там якихось подій, салютів і так далі.
Святкувати Новий рік?
Чесно, не знаю.
А як взагалі схиляєтесь більше до пишного святкування чи ні?
Ні.
Будете вдома з сім'єю чи.
Да.
Угу.
Сім'єю.
А як думаєте, доречно зараз влаштовувати пишні святкування?
Ні.
А чому?
Ну як влаштовувати, якщо війна, світла немає, взагалі нічого немає?
Не будемо.
Чому?
Ну, тому що в країні така ситуація, що не хочеться святкувати Новий рік.
То вважаєте, що цього року недоречні такі
Недоречно, тому що наші хлопці воюють і святкувати то недоречно буде.
Мабуть, ні.
А чому?
Ну, якби не до свята. Мені не до свята.